Загадка. Він вібрує, а вам приємно. Відповідь далі в програмі. Зараз розповім, а ви поки підпишіться. Вітаю, ви на каналі MOYO. За статистикою, дуже багато людей сьогодні мають сидячий, не дуже активний образ життя. Сидяча робота, після роботи відпочинок за серіалами, потім у ліжко, ну і так із дня в день. Ваше тіло такого не любить і відповідає різноманітними розладами і навіть хворобами. Найкращим рішенням цієї проблеми буде, звичайно ж, збільшення активності. Більше ходити, робити гімнастику, менше сидіти і лежати, і так далі, і так далі. А також є пристрої, які реально допомагають вашому тілу бути, ну, так би мовити, більш здоровішим. Тобто є доповненням до здорового образу і сенсу життя. І один із таких пристроїв – це масажер для тіла Beurer MG 79.
Never been so lucky I can have it all. Can I simply ask you where you get this money from?
Як ми знаємо, основна задача, так би мовити, основний сенс масажу у покращенні кровообігу і, як наслідок, покращенні обміну речовин, руху лімфи, регенерації тканин, м'язів, ну і далі у тому ж дусі. У даному випадку отримаємо персонального масажиста, якого зручно взяти з собою у дорогу, наприклад. Розміри і вага дуже зручні і компактні. Працює MG 79 від акумулятора, якого вистачає приблизно на 3 години безперервної роботи. Тобто, ну, вистачить його на дуже довго. Ну, потім, звичайно ж, заряджаємо і знову до роботи. Режимів інтенсивності тут три. Ось перший, другий і третій, і потім вимикається. Перемикаються вони, як я вже сказав, цією кнопочкою, вона знизу знаходиться. Насадок маємо також три. Пласка насадка, ось так до упору просто вставляємо. Раз. І воно вже працює. Ця насадочка для великих дільниць по всьому тілу, ну, наприклад, для стегон, або ж, ну, де вам там зручно. Спіральна насадочка, ось така вона маленька. Вона оптимальна для глибокого масажу м'язів та точкового масажу, наприклад, на ступнях ніг. А насадка з повітряною подушкою оптимальна для чуттєвих зон, наприклад, для шиї чи щелеп. Ось так от. До речі, не рекомендовано масажувати зони яремної вени і сонної артерії. Це небезпечно. Що ми маємо у комплекті всередині коробчини? Сам прилад, Кабель Type-C, Type-A, Type-C, ось такий. Ну, тобто вам потрібен буде ваш блочок або від чого ви там заряджаєте свої інші гаджети. І сюди під'єднуємо Type-C. Мішечок і три насадочки, про які я вже казав, щоб це вже можна було зручно зберігати або, як я вже казав, перевозити. Як на мене, і я у цьому впевнений, це дуже класний варіант, реально класний варік на подарунок і чоловіку, і жінці. Та й себе кохану або чи себе коханого можна порадувати. Хочу звернути увагу, друзі, будь-які маніпуляції із своїм тілом потрібно проводити після консультації з вашим сімейним лікарем. Не з бабою Галією, не з Анжелою, з якою лежали в роддомі в одній палаті, не з Міхаличем з 30-ї квартири, з сімейним лікарем. І буде вам щастя. Посилання на Beurer MG 79 в описі і закріпленому коментарі. Тож натискайте і обирайте. На сьогодні на цьому все. Побачимось у наступних роликах. Цілую плечі і до встречі. А я піду собі щось помасажую. Ось цією насадочкою.